Юрій Загута дуже любив дерева. Біля будинку в рідному селі Сліпород на Глухівщині він разом із братом Василем висадив їх чимало. За трагічним збігом загинув Юрій також серед дерев, щоправда, випалених війною на території Серебрянського лісництва на Луганщині. Згадуючи дитинство воїна, його мати Олена розказує, він із маличку був самостійним. Сім'я рано втратила батька, а пані Олена багато працювала, щоб забезпечити двох синів.
Получается, что сами приходили до дому, ну, если было наготовлено, протоплено, сами ели, трошки там было хозяйство, управлялись сами. Поэтому мы самостоятельные.
Юрій, згадує його мама, ріс дуже добрим. Він часто приносив додому безпритульних котів та собак, піклуючись про них. Окрім того, мав ще дві великі пристрасті – риболовлю та роботу з деревом. Він навчався на будівельника в Глухівському агротехнічному коледжі, а згодом здобув вищу освіту в педагогічному університеті. Але його життя все одно тісно переплелося з улюбленою деревиною.
Багато у нас дома вещей, которые он сам сделал, ну, таких вот табуретки и стульчики маленькие, брату он шкатулки, брату часы делал, дарил, багато дарував.
Після навчання Юрій працював у Києві столяром, а коли приїжджав додому, насамперед допомагав мамі.
Юра казал так: вот все, чтобы у тебя было все, все, что надо сделать, написано на бумажке, бумажка на столе лежит, мы приезжаем, смотрим и вперед. Вот приехали вроде как проведать, а то траву косить, то что-то там подделать, подмазать.
Ще в 2014 році Юрій хотів стати на захист країни, але тоді отримав відмову через астму. Незадовго до початку повномасштабного вторгнення він поїхав на заробітки в Хорватію, а коли дізнався про вторгнення Росії, твердо заявив, що повертається додому. Пані Олена згадує, що її син мав усі підстави не йти на війну через свій діагноз. Він мав білий квиток.
Сначала нам бронхит ставили, а приехал специалист сум, сразу поставил астму, все. Але ж трошки подрастать стал, но, знаете, как хлопцам, не хочется, чтобы же ж такие были больные. И когда их в 14 лет повели в военкомат первый раз, он никому не признавался, что у него астма. Ну, когда слушали, задерживал дыхание, хрипов не было. А потом уже почти около 18 лет опять приступы начались сильные такие, а надо ж и на физкультуру ходить в техникуме, и надо заниматься, но он не может.
Повернувшись в Україну, Юрій вирушив у Львів, але в місцевому ТЦК йому відмовили.
И приехал. И тогда ж очереди были в военкомате большие, их же не брали. Там он познакомился с хлопцем. Ездили, пол Украины объехали, чтобы найти ТЦК, который бы их взял. А то просил, чтобы я ему вот это приписное другое. В общем, там вот так. Там же начало войны, хлопцы приезжают с документами неразбериха. Ну, такое. Ну, тоже его Мобилизовали в Виннице.
Він став до лав Національної гвардії, а наприкінці березня 2022 року заповнив анкету на участь у деблокаді Азовсталі. 10 квітня його зарахували до полку Азов, де він став гранатометником 12-ї бригади спеціального призначення.
Как только пошел служить, я его просила, чтобы хотя бы утром и вечером смс регулярно посылал. А потом уже, вот, наверное, как в Азов пошел, в квітні месяце, уже мне как-то готовил, ты ж понимаешь, что я не всегда могу быть на связи, нам могут сказать оставить телефоны, так что я могу, ну, вот как-то так говорил, говорил, и как-то, ну, если на ротации, постоянно смс обов'язково каждый день, ну, а если уже на боевом.
Юрій боронив Україну на Запорізькому та Донецькому напрямках. Згодом його підрозділ перевели на територію Серебрянського лісу на Луганщину. Перед цим він зміг приїхати додому на тиждень, відпочити та набратися сил.
А когда последний раз приезжал и из дома поехал уже на службу, утром рано поехал, а вечером буря поднялась сильная-сильная. И дерево у нас сломалось, черемуха. Такое большое, здоровое дерево.
Останні бої, в яких брав участь Юрій, були надзвичайно жорстокими. Його побратими згодом розповідали про безперервні та нищівні обстріли настільки інтенсивні, що вони навіть не встигали окопуватися, щоб знайти хоч якийсь захист.
Как-то Юре везло. Про него хлопцы рассказывали, что он вообще, думали, что он бессмертный. В таких переделках был и выходил, и что бесстрашный, бессмертный. Вот я же говорю.
Після останнього бою 23 листопада 2023 року Юрій так і не вийшов на зв'язок. Йому назавжди лишилося 32 роки. Вже після його загибелі пані Олені написала мати його побратима. Вона поділилася, що саме Юра виніс тіло її загиблого сина з позиції, що захопили росіяни. Жінка дякувала за те, що завдяки Юрію може провідувати свою дитину хоча б на кладовище. За мужність та героїзм глухівчанина відзначили медаллю ветерана війни учасник бойових дій, а після загибелі – орденом за мужність третього ступеня. Створити власну сім'ю Юрій так і не встиг, але залишив по собі іншу живу згадку – дерева біля маминого дому, що з кожним роком ростуть все вищими. Пам'ять про сина береже пані Олена. Вона долучається до майже всіх акцій, які організовують рідні загиблих, щоб спомин про них і далі лунав у серцях людей.